Велосипедисти возили все, що влазило в сумку доставки. Дуже великий попит був банки.
Тобто навіть ті, хто постраждали від війни, вони все одно готові були допомагати.
Відповідь на, на кожну загадку це було місце локації в Вінниці.
Ви працювали в одній з компаній доставки до війни, яка закрилася.
Я нормально міг заробити грошових коштів.
Крутить колеса задля добрих справ. Анатолій Горобець, засновник благодійного фонду «Кур'єр волонтер» в гостях програми «Наші». Про те, як любов до рідної країни дозволяє долати відстані та перешкоди на шляху до перемоги, поговоримо з ним. Доброго дня, Анатолій.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Знаємо, що за вашими плечима дуже багато різних проєктів за мирних часів, велосипедних. Але ви не зупинилися і під час найжахливіших для нашої країни моментів на початку війни ви організували велокур'єрський цілий рух. З того часу вже минуло півтора роки. Велосипедна ваша така волонтерська організація трошечки змінилася, але хочемо почати з початку, коли е, почалася війна, коли всі були розгублені, ви організувалися. В який момент ви зрозуміли, що потрібні саме в такому форматі? Як ви запустили цей проект?
Получається, дружину відправив в Польщу е, з дітьми, і ще й дружина на той час була вагітна. І приїхавши сюди, я спочатку був в теробороні село Іванівка під Вінницею. Але там просто сидіти скучно, і я розумію, що я можу щось більше робити. Я приїхав у Вінницю сюди назад, бо там були, ну, як на початку всі в села їхали, та й ми були, поїхали з дітьми. А це вернувся в Вінницю, і от стукнула була ідея, що можна організувати таке. Але що мене спонукало, це поїздка, коли я провожав своїх в Польщу. І у Львові я зустрів кур'єрів, які сумками доставки возили, допомагали волонтерам. І в них були посвідчення, що можуть передвігатись в комендантську годину, все. Це мені стало цікаво, тобто я це запозичив в них. Потім ще я спілкуюсь з Веломиколаєвим, це велосипедисти Миколаєва, а в них цілі велобатальйони були. І в них багато чого запозичив і вирішив от запропонувати колегам, бившим колегам, що давайте щось робити, все рівно всі залишились без роботи, всі сидять вдома. Дехто сказав, що якщо будуть кормити, то тільки за. І отак якось згрупірувались кілька.
Велокур'єри працювали за їжу. Як вам вдалося організувати команду велосипедистів? Адже часи були нелегкі, всі розгублені, не знали, що робити. Насправді люди прибували з гарячих точок, і їм потрібна була допомога. Ви організували такий місцевий теж командний пункт.
Ну, тут були, ну, тут були не лише велосипедисти, а й мотокур'єри.
З кого складалися?
Потім до мене почали, коли я розповсюджував інформацію, що хто має бажання долучити, щось допомагати, Е, то цей, почали залучатись люди, переселенці, які приїхали там Київ, Ірпінь, Чернів, Чернігів, Чернівці, ну, з інших.
Тобто навіть ті, хто постраждали від війни, вони все одно готові були допомагати таким самим, як самі.
Так. І просто дуже маса була автівок, це дуже радувало. І таксисти, навіть місцеві наші таксисти підключались. Звісно, звісно, вони недовго <laughs> були, але то, що вони на початку залучались і теж виконували волонтерські доставки.
Що возили велосипедні кур'єри, що возили кур'єри на автівках? Як ви розмежували, важкі вантажі віддавали там автомобілям? Що саме потрібно було возити?
На, на початку взагалі мені було проблематично знайти, що нам возити. Це було для мене проблемою, як виявилось. Хоча, ну, я чув везде, що де я не був, що волонтери загружені, не вистачає сил, оці постійні витрати на топливо, шукають автівки, чим це довести, привезти, там просять в соцмережах, в сторісах, в чатах, що хто може підвезти, відвезти. Там почалось, почали з'їжджатись переселенці, і в пункти де з переселенцями теж, типу, що люди хочуть віддати, ну, типу, надо, потрібно якось доставити. Оце здебільшого велосипедисти возили все, що влазило в сумку доставки.
А що це зазвичай було?
Це було, починаючи з мілкого, це ліки, і закінчуючи, мабуть, а, дуже великий попит був банки. Було одна жіночка віддавала банки, е, ні, для тушонок.
Для Бандера смузі?
Е, були пункти, де приймали, це лісоторгова база, е, наш, наш ем ка вроді, чи, ну я вже точно не пам'ятаю, і, і на Одеській під Вінницею. Е, була, було два пункти, і одна жіночка нам зателефонувала мені і сказала, що ось маю змогу віддати. То я залучав аж вісім кур'єрів. А по вазі саме більше, що я віз, це сімдесят шість кілограм на спині.
Ого, що це таке було важке? Що за важкий такий вантаж?
Продукти харчування, в основному крупи. Крупи, олія.
Чому виникла потреба в доставці для переселенців отаких гуманітарних невеликих вантажів? Чому вони не могли самі приїхати в точку, забрати і організувати самостійно?
Ну, то, в принципі, здебільшого, що люди з різних кінців міста, навіть з сел, які за, за межами Вінниці, хотіли віддати там продукти харчування, одяг, засоби гігієни, всяке таке. І, ну, переселенці, я думаю, тут логічно, що вони не, ну, не знають міста, не знають місцевості всієї, і, ну, потрібно було доставляти. А тим паче, і так як вони тікали з-під обстрілів, багато хто в паніці. На початку, коли я це все організував, мені було важко, це я шукав, я по троє, по четверо суток не спав, тому що я днем координував кур'єрів, а вночі старався шукати виходи різних волонтерів, пропонувати їм нашу допомогу.
Залучати побільше, щоб нам було більше що возити.
Тобто спочатку у вас з'явилася ідея, що ви можете стати корисним для суспільства, а вже потім з'явився попит на вашу послугу, адже ви кажете, що шукали тих, кого, кому потрібна ваша допомога. Коли вже ви організували ваші е, систематично поїздки, як можна було з вами зв'язатися? Хто координував роботу, завантаженість е, доставки і, власне, пошук тих, кому вона потрібна?
Повністю всім я сам займався.
Як працювала ця логістика?
Ну, це все було важко, ну і так як я кур'єр, то я міг скоординувати кур'єрів, що куди відвезти, точно вказати, е, правильно подати інформацію, звідки забрати, що забрати, куди завести, орієнтовна вага, чи там об'єм. І знайти, ну, то есть, то, коли надходила мені заявка, мені люди здебільшого телефонували. Або писали в Телеграмі, або в Інстаграмі на велосипедну Вінницю сторінка. Е, ну, саме більше це дзвінки були. Це маса дзвінків. І коли мені говорить людина, що, що потрібно доставити, які об'єми, я понімав, вже розумів, що, кого потрібно, чи велокур'єра, чи мотокур'єра, чи автокур'єра. Коли не було вільного велокур'єра чи мото, тоді вже приходилось залучати і авто. У нас це все закрутилось до того, що ми вже почали, що потрібно було і грузові машини. Ну, бо такого формату, як бусики.
Для чого потрібні були великі вантажівки? Куди відправляли і який такий важкий вантаж?
В основному, здебільшого, це дуже часто до нас звертався директор Це Пе Те О нуль один. Постійно привозили в нього, там розполагались переселенці, і там зі складів, з бази, там хтось віддавав, треба було великими партіями молоко, там цукор, крупи, таке. І тобто він постійно телефонував, бо великий габарит. Бо він, якщо щось небагато, він сам власноруч їздив свою машину.
Ви насправді докладали чимало зусиль власного часу, власних ресурсів, але потрібно було брати ще й десь паливо, оскільки вам на велосипеді воно не потрібне, але це хоча б мінімальний запас продуктів для вашого існування. Але для автомобілів потрібно було паливо знаходити, де його брали, щоб не витрачати власні заощадження.
Ну, на початку всі возили за власний, власний кошт, потім я, коли збирав грошові кошти, вже конкретно писав, що в нас є проблема дефіцит з топливом, і люди нам кидали добровільні пожертви, з цих я виділяв то, тим, хто найактивніший, хто найбільше волонтерських доставок робить, отому, отому я скидав гроші на паливо, мені скидали звітність заправок, чеки скидали. І була виникла проблема, коли з топливом загально, бо спочатку ми, я зробив, роздрукував посвідчення, їх зробив, там вони були індивідуальні, тому що ну, підробити його не можна було, тому що там ще зверху на посвідчення була е, приклеєна спеціальна наклеєчка з ку ар-кодом, яка переходила на іменно секретний чат.
Е, і тоді заправки ОКО, е, да, ОКО, е, получається, пропускали до повного бака. Тобто, коли почалося обмеження.
Підтримували тоді заправки вас?
Е, да, іменно по посвідченню. Е, потім трошки змінились правила, що вони вже перестали наші посвідчення, що вже потрібно було або топливні карти, або іменно офіційні посвідчення. А ми ж були просто самоорганізація, тобто ми не відносились ні до якої, якої зареєстрованої організації. І тоді ми почали активно шукати допомогу юриста або адвоката, хто може нам допомогти з реєстрацією благодійної організації, благодійного фонду.
Це вже такий шлях ви проходили до саме створення вашого благодійного фонду, для того, щоб все було документально організовано, спрямовані всі кошти і всі, вся звітність працювала відкрито.
Е, чесно скажу, що це було тільки раді топливних карт. Це було чисто раді топливних карт. Я ніколи не думав, що я стану ще й засновником та директором благодійного фонду, і що в мене буде благодійний фонд. Я не думав, що воно до цього ну, взагалі не спадало на думку. Ми, ми,
Але оскільки ви розпочали таку діяльність, довелося вже розвивати її. І з того часу вже, коли певний період ви пропрацювали в такому форматі, далі змістилися ваші акценти.
ми займаємося чисто, відкриваємо, відкриваємо збори на потреби військовим.
А, чи доставляєте ви буквально до військовослужбовців?
Якщо ми, так, якщо ми самі купуємо, самі збираємо кошти, самі купуємо, перевіряємо і здебільшого ми доставляли. У нас був волонтер Коля Байкер, <clears throat> ну, він їздив на мотоциклі. І він їздив і в гарячу точку доставляв, це десять комплектів вело, ой, кажу, велоформи, десять комплектів форми. <clears throat> Це самий перший збір, допомога наша для військових. Військові звернулись на ім'я Колі, зробили офіційне звернення. І Коля вже прийшов до мене, каже, ось є офіційне звернення, тільки на моє ім'я. Ми зібрали цей, це в прошлому році провели благодійний велоквест «Шалені педальки», за допомогою якого ми дозбирали кошти, бо там десять пар обуві і десять комплектів форми ми замовляли під замовлення. Перчатки скуповувались теж, <clears throat> і то по різним магазинам, що були якісні. Оце перші, і нам за це, і командир написав подяку, все. Це було дуже приємно. Це перша допомога військовим.
З того часу вже минув рік. А скільки після цього зборів ви організовували, скільки всього корисного зробили для нашої армії?
Чесно, не рахував.
У нас і зараз на даний час сумісний збір. Тобто я не відкривав його на офіційний рахунок фонду, не, на, не створив ніякої монобанки. У нас є монобанка військового, який звернувся до нас, і на його, тобто сумісний збір ми допомагаємо зібрати. Що не чисто ми взялися і от збираємо, а ми зараз допомагаємо. Це перший такий збор.
Ви долучаєтесь до військових, які запит відправляють про допомогу.
Так.
Сьогодні дуже важливо контролювати усі відправлення коштів, донатів, щоб вони доходили дійсно до наших Збройних сил України. Чи достатньо того, щоб одна людина, в якої замилене обличчя, звернулася в ваш чат, наприклад, і сказала, що от потрібен дрон, давайте відкриємо збір.
Ні, це має бути оригінальне відео. А заблю...
Однієї людини достатньо, бо, знаєте, зараз кажуть, що для того, щоб була повна, повна довіра, потрібно там, щоб хоча б декілька військовослужбовців поряд були, щоб це не було якась людина, шахрай, який сидить в лісі і представляється військовослужбовцем.
Ну, звісно, це краще. Ну, перед відеозверненням ми треб... потребуємо, ну, питаємо документи, фото документів. Що дійсно людина служить, що в такій-то, такій-то частині. Е, буває, був такий випадок, що ми, ну, нас викликало підозру, ми е, звертались по своїм зв'язкам, можна сказати, до одної людини, яка перевіряла, чи дійсно людина знаходиться на перших позиціях.
І що? Я, що вдалося вияснити?
Ну, оказалось, людина не на бойових позиціях, вона тут. І якби він був там, але зараз він комісований.
Угу. На жаль, на жаль, багато шахраїв, які намагаються нажитися на темі війни.
І тобто, відповідно, ми <laughs> не допомагаємо.
Але, дякуючи таким людям, як ви, всі збори дійсно перевіряються і кошти дістаються наших військовослужбовців. Чи вдається організовувати якісь проекти, які б працювали би для перемоги, можливо, залучення дітей в велоспорт?
Задумок, ну, я не велоспортсмен, я велолюбитель. <laughs> Е, залучати дітей в мене в задумках є, ну, це плани на майбутнє, провести змагання для діток, там двох типів мають бути змагання. Воно дуже цікаво, ну, поки це поки тільки задумки.
В минулому році ми знаємо, що у вас відбувся проект «Шалені педальки». На що він був спрямований, чому не вдалося його провести в цьому році і чи буде нагода зробити це вже на наступний рік?
В прошлому році провели, з цим же ж ми пришвидшили, вже дозбирали грошові кошти на закупівлю десяти комплектів форми для військових. І ми її...
В чому заключався сам проект «Шалені»?
Відбувся благодійний велоквест «Шалені педальки», де Міг будь-хто з, з, з велосипедистів, навіть хто не являвся велосипедистом, але хотіли прийняти участь, могли в оренду взяти велосипеди зразу на старті. Е, їм видав, це був благодійний велоквест е, в підтримку на З С У. Е, на старті всім учасникам, ну, виходить, е, учасники це були команди від трьох до п'яти людей, мало бути обов'язково. І, виходить, на старті видавався пакет загадок. Е, кожна загадка, е, відповідь на, на кожну загадку це було місце локації в Вінниці, е, біля якої команда повинна була сфотографуватися, відгадати, де, де це воно знайти і сфотографуватися всією командою, і тоді приступати до наступної.
Скільки учасників у вас було?
Е, я вже точно не пам'ятаю, але під, під сорок де-то. Ну, всім дуже цікаво було, сподобалося. Це було е, від п'ятнадцяти років і вище.
А якого віку?
Це навіть були вінницькі професійні спортсмени.
І до, до ста чи до скількох там у вас було? Обмежень не було по віку?
Ні. Були і вінницькі спортсмени, це було шістдесят локацій по всій Вінниці. Воно захоплювало кілька мікрорайонів міста Вінниця.
Тобто ви ще й долучили до пізнання Вінниці, до знайомства з Вінницею.
Так, були переселенці, їм взагалі було це дуже цікаво. Хоч вони не знають, що в Вінниці, вони побачили такі місця, які б вони, я більш ніж впевнений, проживши тут кілька років, вони б все рівно деякі місця не мали б, <laughs> ну, побачити.
Анатолій, ви сказали, що ви не спортсмен, велосипедист, а саме любитель. А стільки проєктів в вашій голові реалізовується в нашому прекрасному місті і за мирних часів, і під час війни ви організовуєтеся. Звідки ви берете ресурси, щоб все це реалізовувати, планувати, створювати? Адже ну, це займає велику частину вашого життя.
Так, зараз вже в мене на це менше часу, тому що в мене вже ще одна донька з'явилась. Тобто я батько двох доньок, і якби зараз більше часу я приділяю родині, роботі і родині.
Вітаємо вас! А робота? Все-таки велокур'єр має десь заробляти кошти?
Ні, я з першого дня війни велокур'єром не працюю, тому що жодна служба доставки, яка є зараз на даний час, вона не актуальна для мене.
Ким працюєте, розкрити секрет?
Веломеханік, сам на себе.
Веломеханік. Все-таки з, з велосипедами не покінчено. Ми працювали в одній з компаній доставки до війни, яка закрилася, Дніпропетровська компанія, яка в один момент сказала, що все, ми припиняємо роботу. Чи постраждали ви тоді від Певного миттєвого закриття, чи були е, у вас залишки коштів, які вам з вами не розрахувалися, адже знаємо, що чимало людей, компаній постраждали від того, що вони просто в один момент закрились.
Е, у мене залишок був невеликий, незначна сума, тобто стосовно цього я особо не розстроївся. А от те, що я залишився без роботи, яка мені подобалась, яка мене надихала, давала більше енергії, і де я нормально міг заробити грошових коштів, то, на жаль, я потеряв таку роботу.
Ви як велосипедист-любитель з таким певним досвідом, розкажіть, чи змінилися наші велосипедні доріжки у місті, чи ви відчуваєте, що можна вже кожен шлях побудувати велосипедними шляхами?
Ні. Той велоквест, який мав бути в цьому році, на ньому вже побудований маршрут, він більш полягає по велодоріжкам і по лісовій місцевості. Якщо по місту, то це практично десь процентів дев'яносто це йде суцільно велодоріжки.
А чи віджила вже себе волонтерська організація велокур'єрів, які доставляли вантажі для переселенців, для людей похилого віку? Чи є у неї майбутнє в вашої організації?
У нас постійно все зменшилось, зменшилось попит на велодоставки, все збільшився на автодоставки, а потім якось воно все затихло. Вже ні, ну, не, не, люди не потребували.
Віджила себе, наче, да, така організація.
Да. Так.
Але е, певний розвиток у вас обов'язково буде, адже ви такий креативний, налаштований, цілеспрямований. Е, якому, який напрямок ви обираєте для змін, для розвитку?
Допомога З С У саме головне. І, в принципі, є багато задумів, але це вже, на жаль, не наступний рік. У цьому році просто не, не встигну я все організувати. Це знову ж таки велоквест має бути і благодійні покатеньки за межі міста. Просто було обмеження, що не можна було до деяких водойомів під'їжджати близько, не можна в ліс заїжджати. Зараз з тим трошки полегшив вже, і на наступний рік, я думаю, що все буде добре і ми зможемо організовувати велопокатеньки за межі міста з відпочинком. Це людям дуже подобається.
Це буде благодійні е, виїзди за донат?
Так. В цьому році я організовував дві велопокатеньки. На ньому ж я видавав, розігрував свої власні, можна сказати, сам купував велоаксесуари. І під час велопокатеньки ми приїхали до якогось певного місця, де ми типу, передихали, жарили сосиски, відпочивали, спілкувалися. І під час цього відпочинку я розіграв дев'ять призів, купив за свої кошти.
Можете, щоб людям сподобалось, щоб вони е, зробили, при, е, приїхавши на старт е, на цю покатеньку, вони задонатили кожен по двісті гривень з людини. І, і при цьому ж вони, ну, е, дехто отримав ще й призи.
Отак дійсно вам вдається примножувати ті кошти, які ви маєте через вашу креативність. Ми вам вдячні за те, що організували такий волонтерський велосипедний рух, який працював активно. І сподіваємося, що від вас побачимо ще чимало різноманітних цікавих проєктів, які будуть працювати з благодійною складовою. Тож, друзі, як бачимо, звичайне хобі може нести користь країні, може примножувати донати і рухати нашу країну до перемоги. Це була програма «Наші». Зустрінемось.